Всіх вітаю! Сьогодні ми йдемо шукати канатний е, мостик. І хочу сказати про Кваси. Це село, але воно нагадує більше європейське містечко. Е, Кваси будуються, розбудовуються. Це так само, як і в Рахові центральна дорога. <laughs> Кури поховалися під машину від сонечка. І якщо ви приїхали в Рахів без курортної, санаторної
Что вы приехали,
направлення, якщо ви просто приїхали відпочивати, то тут будинок здається на кожному шляху.
то вы ничего не потеряете.
Ви на вулиці не залишитесь.
Ніколи.
Майже кожен будинок здається. Ось така краса.
Боже, боже.
Ну, зараз я буду...
Будешь снимать.
У мене страх.
Да, страх.
Страх великий перед висотою. Боже!
Не бойся, что ты боишься, не бойся.
А він... А він трясеться.
Да, да.
Боже, Боже. Ну, я не цей з машини бачила місток. Боже, який треш.
Нормально все будет дум.
Так, хтось із тарзанки пригає, а мені саме головне перейти цей містечок.
А тебе добре, тебе должно быть добре.
Він то наш.
Тебе добре.
Ой.
Коханий идет спокойно.
На ліву сторону нам сказали мінеральне джерело, і ми наберемо водички. Боже, яка краса! Зараз нам відкриється.
Мы еще сюда придем.
Ну да. Якщо хто приїде в Кваси, то обов'язково надо, потрібно сюди прийти. Як я жалію, що я перший раз сюди поїхала, що я, ми не їздили сюди раніше.
Вы не боитесь, я волонтер.
Боже, головне, що рівновагу не... Ой.
Не скажи мені, все буде добре, добре.
Ноги трусяться. Яка краса.
Боже, яке повітря тут. Я б тут би ночувати залишилася. Третій день чи четвертий день ми тут. Почався у мене бр... О, Боже, бронхіт.
Вот так, вот так иди,
Я, ні, я просто, просто руку прийняла від цієї проволоки. Ну, така вона тут міцна.
Давай я буду держать, ты будешь э, за...
Ні, я сама. Ось такий місток. Ось такий місток. Це стільки ми пройшли. Ой.
Короче, поставь.
А ну, Діма,
Давай я по поснимаю. Вон люди идут.
іди оце. Хай йдуть люди. Я що, людей боюся. Ось так. Ну, тепер головне дойти туди до кінця.
Люди.
Ну, а тепер, Боже, дай Боже, тут проволока ще... Боже, який ужас. Я виключу. Боже, я себе подолала. Серце вилітає, руки трясуться, ноги підкошуються. А чоловік з мене сміється.
Потому что дешевле.
Да, тому що чоловік у мене, він висотник сам по собі і служив в десантно-штурмових військах. Так що йому цей місточок.
Так.
А тепер куди нам іти? Наліво нам сказали.
Наліво.
Оце, мабуть, сюди підніматися будемо.
Ой бо.
Тепер йди вперед, мені будеш руку подавати. Ні, куди ж ти в саму вищу гору?
Ой бо.
Так.
Оп.
Опа.
Опа.
Кудись. О!
Я хотела йти на Говерлу.
Я хотіла йти на Говерлу. Там. Ой.
Тихенько, не торопись.
Боже, головне, щоб не покотитися.
Тихенько, тихенько.
Ой.
Тут надо на каждую ногу нагрузку давать отдельно.
Ну, не знаю, піднятися то ми піднялися. Ой, ну, це такий крутий схил. Мабуть, там воно де
Переноси нагрузку. Так раз и все.
стежка більш така рівніша, а тут висока. Боже, як я не покотилася вниз.
Я
Ось така краса. Боже, скільки тут.
Ты где очень родник.
Я не знаю. Ось і стежка. Він сказав в ліву сторону. В ліву. Ну, давай.
Ну пошли, пойдем.
Може, кудись зараз
А, да, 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 иди, иди, иди.
кудись забредемо, головне дивитися під ноги, тому що тут, Боже, відійди від краю, у мене серце останавливається.
Вони буде підкруги. Чого?
Тут таке урвище, а так як покотишся все.
Все добре, що, що?
І забудешся, як тебе звати.
Да нормально тебя зовут. Просто иди.
Ні, я сюди не піду.
Чего?
Ні, давай ви.
<laughs>
Я сюди не піду, воно стежка йде як серпантин по самому краю.
Що?
Діма, відійди, Боже.
Що?
Відійди від краю.
Що?
Діма, ти дура, не дурашся.
Що?
Ну, зараза така. Ой. Ідемо. Ось наліво ще стежка є. А то ми так легких шляхів не шукаємо.
Скажите, где родник? А?
Українською говорю, тебе люди не розуміють.
Э,
Джерело де мінерально.
джерело. А, вот и тут? О, вот мы.
Все, спускаємося цією
Доброго дня. О, яку ви смакоту собираєте. Це щось таке особисте.
Вітамінки.
Вітаміни, це як вона називається? А,
Ожина.
ожина.
ожина, де, лісна ожина.
Ожина. Так, так.
Сюди лісова ожина.
Так, оце, оце.
Дивіться, ідете тут біля мосточка, буде ось цей зараз з правої сторони. Там
Ага.
А там дядьки сказали, сиділи, казали, що на ліву сторону.
є смерека.
Йдіть на ліву, на ліву.
Ну, бо джерел є, і на ліву сторону вам треба підніматися сюди далеченько.
Оцей буркут.
Так, бурку, далеченько. Саме ближче отут у вас буде, ось тут зараз тут.
А де далеченько, куди йти?
Ой, Боже.
Є сюди по стежці, є сюди по стежці.
А по стежці по якій? Оцій крутій самій крайній?
Е, ні, ось сюди вгору.
А, оце сюди.
Так, так.
Ідем, нам до вечора треба бродити.
Можете тут попробувати, тут, тут біля моста, тут є між смереками є стежка така о, вузенька.
Ні, я тою боюся, там сильно крутий схил, я туди.
Там саме
Я висоти, я єлі перейшла цей мостик.
сюди далеченько буде вам.
Ну, йдем, пошли далеченько, походимо.
А далеченько кілометр десь, да?
Буде кілометр.
О, та нічого.
Так.
Там будиночки будуть, там.
Кіл... Будиночки, да? Ну, треба походити.
Походи.
Сказали кілометр іти.
Я же подумаю, що це кілометр пройду.
Нічого страшного, а що таке кілометр?
Так, горы.
Кілометр це від вокзалу до,
Да, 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 иди, иди.
до танка.
Иди.
О, капець.
Иди. Гоняй свою сексуальную активность.
Да, гірка теж крута. Ух, круто.
Отака гірочка крута. Дійдемо до кінця, бо клас. А тепер розвертаємося і дивимося, яка нам відкривається краса.
Відкривай.
Церква.
Це.
Церква в горах хатинки. Ой, Боже, клас.
Що, не трогай меня руками.
Кажуть, що у кого який страх, та й у минулому житті помер від того.
Давай, шуруй. Давай. Поднимай.
У мене великий страх висоти.
Давай, давай, давай.
А це для мене боротьба з моїм страхом. Хто мене знає.
Хочешь зажимай.
Наталка кума, якщо дивиться, подивися, куди я лізу. Я по сходам боялася йти. Ой, круто. Ну, хорошо, що тут поставили отакий огорожу таку. Клас. Головне не заблудитися і назад вернутися. Пігулки знеболюючі випили, коліна намазали. Ну, ось так. Якщо ви думали, що це кінець, то ви помиляєтеся. І ще доверху йде. А ось таке, ось таке велике урвище, а зверху, зверху, ну де, як показати, там бетонний, бетонна стоїть загорожа і будинок уверху. Це взагалі треш. Ой. Ну, ось так. Дорога продовжується. Бачимо світло в кінці тунелю. Рахуйте, що ми вийшли на Говерлу. Ой, капець. А воно там кінця краю не видно. Ой. І щоб ви поняли, на цій висоті, ой, рівнина, а на рівнині живуть люди. Капець. Не тільки живуть. Там теплички стоять, і худоба є. Отак. Ой.
Казала, жіночка, будинки є. А де ж те джерело?
Дальше.
Будемо шукати. І розказувала нам хазяйка, як пишуть в інтернеті, джерело Буркут з мінеральними елементами, то це не одна місцевина, де лється ця мінеральна вода, а це, цей, це джерело в деяких місцях вибиває. Там можна було близько біля нас його набрати, але піти, поїхати в Карпати і не походити по горам, то це якось не дуже. І ось там біля місточка вибивало джерело. Ну, я захотіла пройти в гори. Ой, потягла чоловіка за собою. Побачимо. Там люди ону, де поспитаємося, де воно є. Ще у нас не кінець.
Я тільки почав.
Ще сказали пройти трішечки вперед. І щоб ви зрозуміли, тут стоять будинки із блоків. Як блоки сюди затарабанить, можна було
На цих, на, на підводі.
на підводі. Не знаю я, на якій підводі.
Десь
Нещасні.
вода цими мотоциклами, всім чим то, ну тут такі машини їздять.
А ось сюди тут дорога, а тут їде, автомобілі їздять. Ну, щось їздить, бо дві колії є. Але дві колії, звідки вони ті? Ну там, там дві жіночки працювало. Ну, ось так. Ой. Ну, побачимо. Сказали, десь буде альтанка біля цього джерела. Сказали, що саме тут гарне джерело, саме чисте. Ну, побачимо. Всі ходять понизу, там, де ми їли піцу, беруть. А ми пішли сюди.
Ну,
Ну, будемо шукати альтанку. На дорозі коріння дерев, воно затримує ґрунт. Тут, мабуть, як сезон дощів, то тут потік гарний іде.
с миллионом долларов можно войну переждать.
Вимито, вимито. Ну, ось так.
И никто к тебе не придет.
І ще вище, щоб ви зрозуміли. Ось внизу будиночок, воно де в хащах будиночок, і ще зверху будиночок. І я так думаю, з такого складу, як сходи, на кожній сходинці стоять будиночки. І ось сюди це не будиночок, це дуже великий. Я не знаю, ну, ну саме менше десь п'ятдесят квадратів. Ой, сто квадратів. Такий будинок. Чи двохповерховий, чи мансардного типу. Щось таке. Ой. Ну, не прохолодно в лісі. Ось бачите, вся дорога як сходинки. Коріння дерев. Що це за дерево? Що це за дерево? Не знаю. Листки такі на тополь похожі. Я не сильно розбираюся в деревах. Ну, ось такі, такі листочки. І оце воно пустило коріння аж сюди. Ось така дорога. Ой. Ну, це раз заїхав. Я не знаю, скільки тут уже треба бути. Але люди привикають до всього. Так що, і щоб ви зрозуміли, тут як міні-село. Да, міні-село. Дорога йде в глибину Карпат. Гір, не Карпат, а гір. І живуть там щось вдалині, воно де схоже на альтанку. Але чи то альтанка, чи ні. Будемо дивитися. Ну ось нарешті ми прийшли. І щоб ви зрозуміли, на цій висоті будиночки. І подивіться, яка відкривається краса. І вгору, вгору серпантином. Там стоять будиночки. Хто хоче мати красу, той завжди її буде мати. І ось нарешті альтанка.
О, тут ще гроші вам людям оставляють.
Так. І у підтвердження того, що ми дійшли до гірського буркута. Діма, голову.
Я.
Буркут.
Бурку.
Ось так люди зробили. Ну як?
Я в шокі.
Ну як водичка, Діма? Як? На смак.
Просто супер, як боржомі.
Так що, хто буде в Квасах, не полінуйтеся піднятися на високий гірний буркут.
Офігеть. Ох.
Мінеральна крута водичка тут стоїть. А ну набери мені чашечку, бо я вже зараз задихнуся.
Я в шоке. Да, я сейчас буду в шоке.
Ще надо було ще одну бутилку взяти.
Ну, якщо захочеш, піднімемося ще раз.
Ні.
Перед останній день перед від'їздом.
Я буду що.
Ну, зараз я посмакую. Боже, божественна мінеральна, слабогазована вода. І так як нам продають, ідуть гази, а тут бульбашки є, але немає такого насиченого газу. Дуже прекрасно.
Вон бульбушки поднимаются, дивись.
О, зараз покажу. Дивіться, бульбашки піднімаються. Водички.
Интересно, там посмотри.
Ану, на, набери.
О, я вот тут что наберу.
Ану, на, набери.
Сейчас.
Там йде газована вода? Ні?
Нет, это уже горно.
А це проста, каже чоловік, проста горна вода, гірська. А там воно де баки установлені.
Да, просто.
Це прісна вода.
Да, просто.
Це прісна вода іде.
Я еще одну сумку.
Боже, круто. Просто круто. Не пожалкувала, що... Подивіться, яка, як вода виділяється на руках. Ну, ось така краса. Таку альтанку побудували. І ми зараз сядемо, я не знаю, навірно, мабуть, час будемо сидіти, тому що дихання зжате таке перекрите. І ось так люди повісили, якщо буде багато відвідувачів, повісили чашечки. І Матір Божа тут. Матір Божа. І ось обяви. Якщо ви захочете пожити високо в горах, тут здаються кімнати. І телефон. Тут молочко продається.
Да.
Ой, тут усі стаканчики стоять.
И можно, тут можно, да,
Тут можна жити. Хто любить такий спосіб життя, встав і пішов в гори.
покупался и пришел. Покупался, пришел, воды напился и сразу на год пять помолодел.
І квіточки. Естетика.
Не знаю, як маленьких детей, но можно и с маленьких. Я бачу, що тут і малесенькі дітки ходять.
Круто. Дуже сподобалося.
Но малесенькие дітки должны быть под присмотром.
Дякуємо всім за перегляд. Всім миру, добра, спокою. Цінуємо життя, воно того варте. І все буде Україна.